Віруючі громадяни Черкас.
Слава Україні!
На жаль, ви бачите, хоч і заважають різними способами і показують свою неповагу до нас, як до громадян України, до віруючих черкащан. Так, вони нас не тільки не поважають, вони вважають нас людьми третього сорту. На жаль, бачите, як вони відносяться до нас. На жаль, суд
Правосуддя є!
На жаль, суд постановив заключити мене під цілодобовий арешт з електронним засобом контролю. А це означає, що я не зможу звершувати святкові богослужіння протягом Страсної седмиці та Пасхи. Звісно, ми будемо подавати апеляцію, але те, що відбулося сьогодні, це лише один аспект у всьому тому, що відбувається зараз в нашій країні по відношенню до Української православної церкви. Ви бачите, ви чуєте, як люди нас з вами повністю зневажають. Не просто люди, а ті люди, які видають себе патріотів нашої країни, розколюючи наше суспільство зсередини, зневажаючи нас з вами, роблячи нас з вами громадян третього сорту. Хай Господь їм дасть напоумлення і простить їм їх гріхи. Я думаю, що вони не знають, що творять. Господи, прости цих людей. Дякую.